Доброго дня! Вас вітає Центр психологічної підтримки у Дніпрі. І сьогодні ми поговоримо з вами про актуальне питання, чим же зайняти дитину влітку. Протягом навчального року діти дуже добре навчались. Але в сьогоднішніх реаліях навчання давалось дуже тяжко. Більшість уроків проходили у бомбосховищах, при цьому діти відчували внутрішню тривогу та сильні переживання. Особливо дуже тяжко тоді, коли повітряна тривога лунає три години поспіль. В цей момент дітям дуже важко контролювати свій стан, та більшість з них починали плакати. Зараз у дітей канікули і є багато вільного часу. Тому давайте ми з вами розглянемо, чим же ми можемо зайняти дітей. Організуйте власну гру. Якщо ви не знаєте, що робити на канікулах удома, зробіть добірку кіно та мультфільмів. Перегляньте їх з дитиною, а після проголосуйте за найкращу картину на думку кожного члена сім'ї. Також у процесі можна обговорити, чим же фільм так сподобався та що в нього особливого. Настільні ігри. Дитина може грати в настільні ігри як з родиною, так і з друзями. Серед таких ігор можна виділити світ тварин, вгадай за описом та логічний ланцюжок. В процесі гри також можна поекспериментувати з правилами, ускладнюючи або спрощуючи її. Також ми не повинні забувати про активний відпочинок. Більшість наших бабусь та дідусів можуть проживати на дачі або у приватному будинку. Це дуже гарна можливість не тільки їх навідати та провести з ними час, а й допомогти. На дачі можна поставити надувний басейн та чудово RAZOM з родиною провести час. Також можна спробувати організувати пікнік та зібратися в колі сім'ї. Урізноманітнити такий відпочинок можна за допомогою різних ігор та змагань. Гуртки за інтересами. Якщо у вашої дитини є захоплення чи хобі, на які у неї було недостатньо часу під час навчання, цим можна зайнятися на канікулах. Запишіть малюка в секцію або в гурток. Головна умова – інтерес дитини до обраної справи. Ті діти та підлітки, які звертались до Центру психологічної підтримки, вони для себе обрали заняття плаванням, бо це і весело, і корисно. Можу виокремити, що хлопчик дванадцяти років знайшов для себе заняття боксом, бо зараз є вільний час для цього.
Навчальні заняття під час канікул. Дистанційне навчання дозволило батькам побачити більш реальну картину та зрозуміти, які предмети даються дитині легко, а які складніше. Частково канікули можна використовувати для того, щоб підтягнути знання з тих предметів, які даються складніше. Я сподіваюся на те, що дитині дуже сподобається проводити час за таким відпочинком. Бережіть себе RAZOM до перемоги!